Доброго часу дня, кінодумці! дев'ятого січня на сервісі Disney Plus вийшов черговий серіал з кіновсесвіту Марвел під назвою «Ехо». Це спін-офф «Соколиного ока», сольного шоу про одного з месників Клінта Бартона, яке вийшло на екрани у дві тисячі двадцять першому році. Тоді ж глядачі вперше побачили Майю Лопес, героїню Алакуби Кокс. «Ехо» став першим серіалом Марвел, що випустився під новоствореним брендом Marvel Spotlight. За словами одного з керівників телевізійного відділу Бреда Віндербаума, ця платформа призначена для створення проєктів, зосереджених в першу чергу на персонажах та їхніх історіях. Серіал «Ехо» починається доволі жваво. Після короткої передісторії про трагічне дитинство головної героїні події переносяться у час, коли Майя Лопес стала працювати на Вілсона Фіска, відомого як Кінгпін у виконанні Вінсента Діонофріо. Творці серіалу одразу зайшли з козирів та показали нам основного лиходія.
Галя, ти не виділа, де карти? Що, що? Звичайні і гральні.
Також нам показали доволі класну бойову сцену, яка нагадує бойові сцени з Шибайголови, що зняті одним кадром, хоча за рівнем вона поступається попереднику. Доречно, що саме в цій сцені і відбувається камео Шибайголови, хоч воно й було коротким та ніяк не впливає на подальший сюжет. Його поява, як і його зникнення, була дуже раптовою, настільки, що виникає враження, будто сценаристам дали завдання впихнути його на дві хвилини і щоб не секундою більше.
Зупиніться! Зупиніться! Сцена погоні надто довга. Нам не вистачить грошей на гонорари.
Доречним виглядає дорослий рейтинг серіалу і певна серйозність. Нарешті в Марвел звичайні люди стікають кров'ю після отримання серйозних травм. Але попри все це, після дебютного епізоду враження від перегляду починають стрімко псуватись. Відбувається це через те, що головна героїня не викликає жодних емоцій, оскільки сама не демонструє жодних емоцій. У неї протягом всього серіалу один і той же вираз обличчя. Сам же сюжет потроху скочується в абсурдність, яку важко проковтнути. Добре, що серіал складається з п'яти епізодів, оскільки перегляд навіть цих епізодів дається дуже тяжко. Навіть поява Кінгпіна наприкінці сезону не рятує серіал.
Пропало все.
Знаєте, даний проєкт може стати чудовим засобом від безсоння, оскільки захопити він нічим не може. Отже, завдяки Ехо, Марвел хоч і намагається намацувати вірний напрям для своїх майбутніх серіальних проєктів, але від цих спроб якось змінити становище поки що легше не становиться. Ось таким вийшов новий проєкт від Марвел. А що думаєте про серіал ви? Пишіть в коментарях під цим відео. А також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.